Друзі мої любі, всім привіт! Завершився матч між Вікторією та Кривбасом. Третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Матч відповідь. 1-0 Вікторія перемагає по сумі двохматчевого протистояння 3-1. Вікторія виходить до плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Криворізька команда покидає Лігу Європи. Сьогодні будемо розбирати даний поєдинок. Ну, давайте, мої любі друзі, все-таки по порядку, да, як завжди, по стартовим складам пройдемося. 3-5-2 стартова розстановка у чеської команди. Вікторія, ось такий в них стартовий склад. Вербань ворота, Гранич, Ємелка, дує захисники, Черпа, Слончик, півзахисники. Так, Гавел, Копець по флангах, Вашулін та Шульц, відповідно, грали у нападі. Ось така розстановка 3-5-2. Кривбас Сергія Вернидуба 4-2-3-1 стартова розстановка, Кліщук в воротах, Сіцков, Романчук захисники, Понедільник, Дібанга по флангах, Вакула, Бізімани центральні опорні півзахисники, а Максим Луньов центральний атакувальний півзахисник, Кузик, Микитішин по флангах та Аду у нападі. Ну, а тепер давайте по матчу. Давайте по матчу. Взагалі Кривбас мені дуже сильно сподобався на перших хвилинах. І взагалі думаю, що перший тайм він був навіть за Кривбасом. Да, Вікторія атакувала, в них були моменти, але в цілому мені дуже сильно сподобалося, з яким настроєм вийшла команда Юрія Вернидуба. Вже там на четвертій хвилині був хороший момент після стандартного положення. Також мені пригадується дальній удар Максима Луньова, коли воротар Вікторії Пльзень вступав в гру. Тобто Вікторія, перепрошую, тобто Кривбас і справді мав моменти. І Вікторії не було легко в першому таймі. Кривбаса були хороші моменти для того, щоб забити. Взагалі, такий рівний був тайм перший, доволі таки рівний, де атака на атаку, то Вікторія атакувала, то Кривбас, тобто такий рівний поєдинок, то одні атакують, то інші атакують, тобто могли забивати як представники Чехії, так і представники криворізької команди, але в кінці кінців не вдалося забити не одним та іншим. Таким чином, перший тайм 0-0, напевно, абсолютно справедливі 0-0, тому що сказати, що прям гольові якісь були моменти у Вікторії та в Кривбас, я би все-таки не сказав. Хоча Кривбас мені, якщо чесно, сподобався навіть більше за Вікторію Пльзень. Ось, і Кривбас був ближче для того, щоб забити. А другий тайм. Другий тайм стає переломним моментом в грі. Вікторія забиває швидкий м'яч на 52-й хвилині, тобто це сьома хвилина другого тайму. Шульц виконує подачу на Вашуліна. Вашулін головою пробиває та забиває. Вашулін робить рахунок 1-0 на користь Вікторії. І ось після голу Вашуліна, ось це мені, до речі, нагадує перший поєдинок між цими командами, коли Кривбас навіть перший забив, контролював матч. Вікторія, в принципі, я б не сказав, що були якісь там моменти по рахунку 0-0. Ось. Але тільки Вікторія забиває, ось що тоді команда забила Вікторія, одразу ж прям ініціативу перехопила. І тут забиває Вашулін перший м'яч, і все. І потім Вікторія, на мою суб'єктивну точку зору, після цього голу, скажімо так, почувствувала ось цю впевненість ось в своїх силах. Там потім ще одні були суператаки і вихіди, там в 2 в 2, якщо навіть не помиляюсь, був вихід. Там були супер шанси у Вікторії для того, щоб забивати, але, на щастя, для української команди не вдалося Вікторії забити, хоча моментів було предостатньо для того, щоб забивати. Но в української команди, на превеликий жаль, були атаки, але, напевно, не скажеш, що були гольові шанси. Тобто ось гол Вашуліна, він стає таким переломним моментом в даному двобої. Ось, тобто в другому таймі Вікторія додала і дуже багато було моментів. Дуже багато було моментів у Вікторії в другому таймі. Тобто ось цей гол Вашуліна, він стає переломним моментом. Тому що до рахунку 0-0 мені навіть Кривбас більше подобався. Але ось цей гол Вашуліна, він і справді так надихнув Вікторію. Вікторії дуже багато було моментів, і вони мали забивати дуже багато голів, тому що моментів було багато. Але, на щастя, не вдалося забити. Ось, на щастя. На щастя, ну, на жаль, все-таки нашій українській команді це не надто та й допомогло. В кінці кінців програємо. Ось, на жаль, у мене була надія, ну нічого. Кривбас Юрія Вернидуба дуже сильна команда. Я вірю, що вдасться пройти Реал Бетіс. Нагадаю, що Кривбас буде грати. Да, це кваліфікація до Ліги конференції, але я вірю в українську команду, вона у нас дуже сильна. Дуже прикро, звичайно, що мені, я дуже сам засмучений. Ось, тому що Кривбас грав краще в першому таймі, на мою суб'єктивну точку зору. Більше було моментів. Але ось гол Вашуліна все переломив з ніг на голову. Після голу Вашуліна Вікторія, ну, просто на емоційному такому піднесенні дуже багато моментів створювала і в кінці кінців перемогла по ділу. 59-41 це володіння м'ячем на користь Вікторії. 17-8 удари також на користь Вікторії. По 3 удари в площину. Ну, Вікторії 17 ударів, 3 удари в площину. Кривбаса 8 ударів, 3 удари в площину. 5-4 по кутовим, 21 порушення правил у Кривбаса, 10 у Вікторії. Тобто аж вдвічі більше. Криворізька команда фолила, порушувала правила.
170 атак в цілому провела Вікторія, Кривбас 83. Тобто по всім статистичним показникам Вікторія переграла Кривбас. Ну, я навіть сам не буду звичайно, що скривати того факту, що Вікторія перемагає по ділу. На превеликий жаль. Ось. Але нічого. Українська команда все одно показала характер. Дуже мені Кривбас сподобався. Відрізками супер виглядав Кривбас. Ось. Ви, друзі, так сильно не засмучуйтесь. Ну, звичайно, що я сам також засмучений. Дуже прикра поразка, тому що Кривбас не поступався так сильно Вікторії. Да, Вікторія по ділу сьогодні перемагає, да, Вікторія було більше моментів, да, Вікторія більше не створювала, да, питань немає, да. Вони молодці, я їх вітаю, молодці, молодці представники Вікторії. Але в цілому та Кривбас не надто й сильно поступався. І в першому матчі, я б не сказав би, там взагалі був рівний поєдинок, навіть Кривбас навіть більше моментів мав. Тут також перший тайм взагалі мені навіть Кривбас більше сподобався, ось чесно вам кажу. Ось, ну, в другому таймі, на жаль, не вийшло. Все-таки Вікторія перемагає по ділу. Ось я вітаю Вікторію. Ось бажаю їй всього найкращого. Ну, а нашій українській команді Кривбас я також хочу побажати успіху в матчі з Реалом Бетісом, в кваліфікації Ліги конференції. Шанси на Єврокубки є. Тому тримаємо кулачки за українську команду, я в них вірю. Сьогодні Кривбас хоча й програє, але з високо піднятою головою це робить Кривбас. Кривбас сьогодні не здавався. Команда Юрія Вернидуба грала до останньої секунди, до останньої хвилини. І за це я дякую, дякую, дякую ще раз, дякую. Браво, Вікторія, браво, Кривбас. Команди провели хороший поєдинок. Бажаємо Вікторії та Кривбасу тільки добра вам. До речі, також, друзі, я тільки добра бажаю. Все саме найкраще. Ви, друзі, бережіть себе. Ось, бажаю вам всього найкращого. Це відео я буду завершувати. Ще раз Вікторія хочу привітати з перемогою. Вболівальники Кривбаса, ну, не засмучуйтесь, все життя ще попереду. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.